Всім доброго дня, мене звати Хоменко Роман, я засновник маркетингової агенції InTarget. Сьогодні хотів би з вами поговорити про скрипти продажів та як потрібно їх будувати, да, і що таке воронка продажів. Скрипти продажів, вони дуже ефективні. Клієнти, які прислухаються до наших порад на рахунок скриптів продажу, вони збільшують конверсії на 30-40% або навіть і на 70%. І так, давайте трохи розберемо з вами воронку продажів. Перший крок. Клієнт залишає заявку, він хоче в нас замовити. Другий крок. Ми маємо вияснити деталі. Тобто, що йому потрібно, що він цікавиться, там, який асортимент у нас є, що ми можемо запропонувати. Третій крок – роздум та сумніви. Клієнт сумнівається, клієнт думає. На рахунок роздумів та сумнівів, да, у мене є записаний відеоролик, подивіться у мене на каналі, там про унікальну торгову пропозицію. Тобто, якщо ми знаємо, чим ми краще конкурентів, знаємо портрет нашої цільової аудиторії, знаємо біль, то ми дуже швидко з вами зробимо так, щоб він не сумнівався і довго не думав. Після цього, коли ми доносимо цінність, клієнт приймає рішення. І п'ятий крок – це чоловік, ну, наш клієнт купляє товар або купляє послугу. Так, основа створення скрипта. Перше – це відкриття, друге – виявлення потреби, третє – презентація, четверте – опрацювання заперечень і останнє – це закриття. І так, почнемо з відкриття. Знайомимося з клієнтом і налагоджуємо перший контакт. Тобто наші клієнти зачасту роблять таку помилку, як просто пишуть ціну. Да? Людина питає, яка вартість, вони просто говорять ціну. Ціну ми говоримо тільки після того, коли ми донесли цінність нашого продукту або нашої послуги. І так, відкриття, знайомимося з клієнтом, виявлення потреби, ставимо запитання, що допоможуть з'ясувати запит. Тобто ми маємо зрозуміти, яка його потреба, що він саме хоче. І вже після цього переходимо на наступний етап, на презентацію. Розповідаємо про товар і акцентуємо увагу на потрібні деталі, тобто на ті деталі, які йому потрібні. Опрацювання заперечень. В нього виникнуть заперечення. Тобто Ціна, якість, може, щось йому буде незрозуміло, або то буде дорого, або йому не буде підходити якість, або він не розуміє взагалі ні про ціну, ні про якість, ні про що. Він не розуміє, от просто хоче, і все. Опрацьовуємо заперечення, закриваємо сумніви щодо покупки, тобто доносимо цінність і доносимо цінність таким чином, давлячи на його біль. Тобто в перших трьох ми виявляємо його біль, і коли ми будемо працювати з запереченнями, ми будемо постійно давити на його біль і відразу ж будемо давати йому рішення нашою послугою або нашим товаром. І закриття. Домовляємося про оплату, доставку, тобто вже у нас є зділка. Дивіться, ціну ми називаємо тільки після того, як ми донесли цінність, щоб людина зрозуміла. Ось у нас є з вами 5 кроків, да, таких самих основних. Заперечення можуть бути і після кожного з них. Тобто кожен клієнт – це індивідуальна людина. І як тільки ми опрацьовуємо заперечення, да, ми зразу підсікаємо вудочку. Тобто закрили заперечення і зразу ж ми продаємо йому наш товар або послугу. На рахунок заперечення, <clears throat> заперечення бувають хибні і справжні. Що ж таке хибне і що таке справжнє? Хибне – це коли клієнт говорить нам, що я подумаю, мені потрібно порадитися. Це клієнт не хоче або образити вас, не хоче по якійсь причині сказати справжнє заперечення. Справжнє заперечення – це коли клієнт говорить дорого, не влаштовує якість, не влаштовує строки доставки. Тобто справжнє, ви розумієте, яке в людини заперечення, і вже працюєте над ним. Дивіться, якщо людина каже, я подумаю, мені потрібно порадитись, тобто хибне заперечення, я рекомендую вам виявити справжнє заперечення. Наприклад, один із таких прийомів, ви можете йому сказати, там, Романа, я відділу продажів працюю вже четвертий рік. Всі, хто говорять, я подумаю, або мені потрібно порадитися, як правило, в 90% вони не роблять у нас покупку. Скажіть, будь ласка, що саме вас смутило, що вам не підходить? І вам людина тоді вже скаже дорого і так далі.
І ці всі заперечення, ми зробили такі гайди, як створити самостійно скрипт. Там дуже такі круті гайди. Один гайд по перепискам в інстаграмах, як продавати, як правильно переписуватися. І другий гайд в телефонному режимі, як продавати свої послуги. Кому цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, він буде в описі під цим відео. І пишіть мені слово в Директ гайд. І я вам скину гайд, і це буде безкоштовно. І ви завдяки ньому зможете побудувати ефективний. Там є теорія, там є практика і є приклади, як правильно потрібно переписуватися. Там, наскільки я пам'ятаю, 5 чи 7 формул, які існують в спілкуванні з клієнтом.